Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконуємо завдання одинадцятого уроку. Давайте пригадаємо, що таке текст. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. Текст – це зв'язані за змістом речення. Те, про що чи про кого повідомляється, розповідається в тексті, це його тема. Кожен текст чогось навчає, це його мета. До тексту можна дібрати заголовок. Він виражає тему тексту. Будову тексту можна порівняти із будовою будинку. Будинок закладається з фундаменту, текст починається з зачину. У зачині коротко повідомляють про ті події або явища, що будуть відбуватися у тексті. Далі споруджують стіни, вікна, двері. У тексті це основна частина, так як в будинку основна частина найбільша, так і у тексті основна частина найбільша. З основної частини ми дізнаємося головне, про що автор хотів повідомити в тексті. І дах на будинку, кінцівка, закінчили будівництво будинку. В тексті це теж завершення, закінчення, тут ми робимо висновок. У тексті основна частина найбільша. Прочитайте текст, доберіть до тексту заголовок, поділіть текст на частини, спишіть його, дотримуючись абзаців. Зачин, основна частина, кінцівка. Кожна частина тексту має бути записана з абзацу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Зачин. Осінь володарює в лісі. Далі йде основна частина, абзац. Заклопотано стрибає між гілками білочка, нанизує вона на сухі гілки гриби, носить стиглі жолуді, схопить щось і швидко мчить до своєї комірчини. І кінцівка, теж з абзацу. Тепер не страшні їй люті морози та хурделиці. Ну, а заголовочок у кожного свій. Мар'янка одержала незвичайного листа. Допоможи дівчинці його розшифрувати. Чому одразу важко зрозуміти його зміст? Як пов'язані між собою слова у реченні? Запиши запрошення правильно, підкресли звертання. Прочитайте лист, виправте помилки і запишіть лист правильно. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Мар'янко, я хочу запросити тебе на веселу прогулянку. У неділю приходь в парк. Чекаю тебе. Твій друг Миколка. Чому у першому випадку незрозуміло було? Тому що слова в реченні стояли в неправильній формі. Нам потрібно підкреслити звертання у запрошенні. Давайте пригадаємо, що ж таке звертання. Звертання – це слово або сполучення слів, що називає того, до кого звертаються. У нас звертаються до Мар'янки. Підкреслюємо Мар'янко. Це у нас буде слово звертання. Поєднай фразеологізми із його поясненням. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Бити байдики – лінуватись. Давати прочухана – карати. Тримати язик за зубами – мовчати. Запиши із фразеологізмів слово, яке відповідає поданій схемі. Е, м'який приголосний, голосний, твердий приголосний, голосний наголошений, приголосний, твердий. Два склади. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Це слово «язик». Літера Я на початку слова позначає два звуки Й, А, З, И, К. Наголос падає на другий склад. Язик. Виправ помилки, перевір правопис слів, використовуючи записник словникових слів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Неділя, дятел, черговий, горизонт, парасолька, автомобіль, комбайн, вітчизна, предмет, шофер, четвер, театр, червоний, середа. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!